Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сьоме лютого, сімсот чотирнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни здійснили масовану ракетну дронову атаку. Почалося з того, як вони запустили дрони, як завжди, через південь в центр. Деякі долетіли навіть до Вінниччини та Черкащини. І одна група ще летіла, як завжди, через Приазов'я в сторону Запоріжжя та Дніпропетровщини. А потім вже зранку, десь близько шостої ранку, росіяни з літаків стратегічної авіації запустили двадцять дев'ять крилатих ракет. Більшість в сторону Київщини та західних областей України. Деякі ракети долетіли навіть до Львівщини. Всього наші хлопці збили двадцять шість з двадцяти дев'яти ракет. Ще були пуски трьох ракет морського базування «Калібр», теж три з трьох збили тут на півдні та в центрі. Ще росіяни запустили чотири надзвукові ракети ікс двадцять два по Миколаївщині та Харківщині. П'ять ракет ес триста балістичних та три балістичні «Іскандер». Жодного не вдалося збити. Щодо прильотів, які повідомили офіційно, так це в Києві. Вже відомо про чотирьох загиблих та десятки травмованих людей. Прильот по Миколаєву, відомо про одного загиблого та багато травмованих людей. Також на Львівщині прилетіло по Дрогобичу, Павлограді, на Дніпропетровщині, ну і Харківщині. В Одеській області було спокійно, тільки коли дрони летіли на північ, збили один дрон. В сусідній Миколаївщині збили п'ять дронів під час дронової атаки. Як завжди, обстріли були в районі Очакова, і на Херсонщині також тривають обстріли зі звичайної артилерії та реактивної. Там відомо про одного загиблого та п'ять людей травмовані. Тепер росіяни нехай чекають на помсту.